Люди поприїжджали додому за продуктами. Був повен автобус людей. Прильоти півішкою.
Тетяна поверталась в Суми із села Іволжанське, коли російський дрон влучив в автобус. Зараз жінка на стаціонарному лікуванні, має множинні осколкові поранення.
Вони посідали, прильоти, все.
Ви часто туди їдете, їздите?
Раз у тиждень старалися, ну більш не поїдемо.
Я туди їхав, тому що по мені дрон попав. Я сів в автобус, і він другий раз влупив. Спину подерло, руку розорвало.
До лікарні після обстрілу доставили шістнадцять поранених, розповідає завідувач хірургічного торакального відділення Станіслав Голубничий.
П'ять з них було залишено на стаціонарне лікування в різних відділеннях нашої лікарні. Решті допомога надана амбулаторна.
Одна з поранених перебуває в критичному стані. Їй зробили операцію. У жінки проникаюче поранення черевної порожнини, каже заступник директора Сумської обласної клінічної лікарні Микола Савченко.
Знаходиться вкрай тяжка у реанімаційному відділенні, інші чотири по іншим відділенням лікарні.
Приватний підприємець Петро Дяденко, який обслуговує маршрут, телефоном розповів, внаслідок прямого влучання Б П Л А по автобусу три жінки загинули на місці. Водій, який здійснював того дня рейс, працює понад тридцять років.
Водій чи живий, мені глава адміністрації районної подзвонив, Мельник Василь Іванович. Бросили прямо через кришу, ну, зверху автобуса, Іволжан на остановці. Що автобус забрали його на той обслідування.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.